Любі друзі, пан Степан почув, що ми говоримо, про що ми говоримо зараз, про політичні погляди, і каже, що в нього є дуже насущна, якби на часі думка щодо своїх політичних поглядів, які він зараз би хотів дуже нам донести і продемонструвати. Пане Степане, скажіть, будь ласка, ким ви є за політичними поглядами?
Я, чесно говорячи, зараз як політичний діяч все ж таки розвиваюся у цій сфері. І можу сказати той факт, що все ж таки, якби не було корупції, ніхто не відміняв. І по суті зараз така трошки політичний погляд в тому плані, що якщо є можливість, є момент, завжди користуйтеся, адже все ж таки, якби не було, це досить добре, досить класно. Хоча це трошки незаконно. Але все ж таки я вважаю, що якщо така політична моя думка в тому, що суспільство має бути у щасливому погляді, і все ж таки, якщо є бажання та мотивація працювати, тому все ж таки, якби не було, працюйте, та й коби би жило, та й би ніколи не тужило. Всього найліпше.
Дуже гарна відповідь, якраз от вода і жодної конкретики. Але все ж таки хотілося б от запитати конкретно, ким ви є за політичними координатами? Тобто, скоріш, лівий авторитарист, можливо, чи лібертаріанець, чи, ну, відверто кажучи, фашист. От ваша думка.
<laughs> Я Бандера.
Я Бандера! Бандера!
Щось типу того. Типу я за націоналізм топлю, чесно вам скажу.
За націоналізм?
Та.
Ага.
Патріот України, отак скажу більше.
Виходить,
Хоча я сам з Прикарпаття, така штука.
і при цьому ще й з Прикарпаття.
Йо.
От як це от мечиться.
Ну, бачите, така трошки комбінація, трошки заміксованість, якби не було, якраз, ну, трошки не палюсь. <laughs>
Неймовірна, неймовірна ситуація. Добре, а як ви думаєте, от наразі в нас є президент Володимир Зеленський. Як ви думаєте, от чисто оцінюючи його зовнішню та внутрішню політику, за його діями, як ви думаєте, от ким він є за політичними поглядами, от що він декламує, що він просуває, от як ви оцінюєте його зараз політичну позицію?
Я насправді скажу, що він красавчик. То в плані, що він реально розвиває Україну, він старається, хоча інколи не завжди це, ну, скажімо, з правильної сторони. Але я не буду влізати у їхні президентські, скажімо так, сторони, але я можу сказати свою думку, що все ж таки, якби не було, у них вже все заплановано, розплановано і так далі. Тобто це моя чисто, так як людина думка, і я вважаю так, що все ж таки, якби не було, бо чим ти більше лізеш туди, тим більше, ну, як ти кажеш, є шанс того, що тебе зараз може і не стати. От, ну, реально кажу, як є. Тобто за Скрябіна, за Фаріон і так далі. Думаю, мене люди повністю підтримують і в коментарях скажуть. Тобто я топлю за те, що все ж таки, якби не було, ми не ліземо до них і вони до нас. Тобто, але така штука, що інколи оці ТЦК і так далі, це незаконна по факту афірмація того, що людей пакують. І я вважаю, що до кожного має бути підхід. І цей підхід має бути свобідний. І тобто, моя чиста думка із-за того, що якщо так би братися, то оці всі люди і так далі, вони мають жити у мирі і в загальному злагоді. Адже якби не було, якщо є мир та в загальному злагода цього всього, тоді, як то кажуть, є єдність. А наша єдність у тому, що ми є само офігенніший народ. І само, як то кажуть, від душі, yeah, I'm Ukrainian, it is forever you.
I'm Ukrainian.
Oh yeah.
Oh my God, yes, of course. І останнє питання, заключне таке.
Якби ви опинилися перед Андрієм Борисовичем Єрмаком просто зараз, що б ви йому сказали?
Я би сказав. Ні, я би сказав отак, що давайте так, спочатку ви мені поставите таку ситуацію, тобто, якщо так вибратися, а тоді вже поговоримо. Бо то, що зараз щось говорити і зараз щось доказувати, просто немає сенсу.
Ні, ну уявімо ситуацію, моделюємо, що от перед вами зараз Андрій Борисович Єрмак. Ви б йому що сказали зараз?
Я просто би випив каву і, скажімо так, що з ним, отак, чисто як є по душах. І якщо в мене була б така можливість, я би сказав: знаєте, вам то більше видно. Типа, як керувати, і я бачу просто, наскільки зараз народ бідує. Тобто, бабусь немає, не вистачає пенсії, хтось навіть у когось душить комуналка, а хтось купує віли, яхти, літаки. Я не хочу нікого звинувачувати і перепрошую за це зразу, але як би не було, я можу сказати то, що ну, вже все, над народом вирішено. І, тобто, якщо ми зараз не об'єднаємося, і якщо не зробимо просто це так як цільову, скажімо так, масистість і єдність, то тоді нас просто з'їдять і нас уже повністю розформують. А ви, як ви знаєте, один в полі не воїн. І тут треба просто реально, як ти кажеш, зібратися і доказати, що ми є Україна, and Ukraine, yeah.
I'm Ukrainian and we are Europeans.
Живи в Україні.
Ми живемо в Україні і поза Україною.
Продовжуй.
Дуже вам дякую за ваші відповідь від душі, за перемогу
Від душі, від душі. За перемогу. І за мир над головою та за мирним небом. Щоб...
і за Дональда Трампа.
Ні, за Дональда Трампа ні.
Не будем, не будем, не будем.
У нас, як ти кажеш, ні, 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 ні. Ми за Україну, ми топимо за народ, і наша єдність якраз має бути в цьому плані.
Прекрасно, я погоджуюсь повністю.
Слава Україні!
Героям слава! Слава нації!
Все, все найкраще. Смертю ворогам. Путін!
Ну, я б не такі сильні слова б не казав, можливо, зараз, але я не дуже поважаю Володимира Володимировича.
Так. Звісно, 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 як би там не було, але все ж таки, якби, я ж кажу, що народ, Україна, і все, топимо, як така, і все, все найкраще нам.
Ура, дякую.
Оце слава.
Дуже вам вдячний.
Від проблем і все в порядку. Тарифи підняті, а долар досі не в порядку. Податки підняли, економіку кришують, життя в країні вони ідеалізують. Влада – це зло. Корупція та брехня, де справедливість похована, а правда там гнила. Депутати жири на горе наживаються, на людське страждання вони не озираються. Обіцянки, пусті, пусті слова. Нас годують з ними, як завжди, з радістю сповна. Стараються. Влада – це зло. Корупція та брехня, де справедливість похована, а правда там гнила. Депутати жиріють, на горе наживаються, на людське страждання вони не озираються. Але як би там не сталося, на помилках учимось, героїв ми шануємо, а про владу цю забудьмо. Ми є нація і сильний народ. Наша місія така сильна, як кожен крок. Ми не здамося, будемо боротись за правду, за волю і за нашу цю свободу. Настане наш час, коли справедливість переможе і кожен отримає те, що він сам захоче. Йоу.
Йоу! Респект, респект, респект.